двадцятого червня у межах провадження україно-швейцарської програми «Здоров'я матері та дитини» у місті Івано-Франківську на базі обласного перинатального центру створено стимуляційний тренінговий центр для навчання медичних спеціалістів Івано-Франківської області за найсучаснішими методиками. Офіційне відкриття відбулось за участі заступника голови обласної державної адміністрації Ігоря Зварича, директора департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації Романа Мельника та директора Швейцарського бюро співробітництва Україні Гудіо Бельтрані.
Програма здоров'я матері та дитини спрямована на забезпечення комплексного підходу до надання перинатальних послуг, що передбачає не лише покращення клінічних практик, а й модернізації системи в цілому. Створення таких навчальних центрів – це нова технологія для України, яка надасть змогу медичному персоналу відпрацьовувати усі екстрені ситуації, які можуть трапитись під час пологів, зазначила виконуюча обов'язки головного лікаря Івано-Франківського обласного перинатального центру Ірина Мегедин.
На цих тренінгах медичний персонал може відпрацьовувати надання екстреної допомоги, відшліфовувати свої професійні навички для надання невідкладної допомоги, для моделю... при моделюванні різних е, ситуацій, як з боку ускладнень новонародженого, так і з боку акушерських ускладнень.
Україно-швейцарська співпраця розпочалася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Спрямована вона на покращення здоров'я матерів та дітей. Як зазначив директор Швейцарського бюро розвитку та співробітництва в Україні Гуїдо Белтрані, один із напрямків програми – це покращення обізнаності та навиків медичного персоналу.
First of all, it's
Перше, це є покращення обізнаності потенціалу медичного персоналу, знання, навики.
Зі слів директора Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Романа Мельника, створення такого тренінгового центру в Івано-Франківську – це результат тісної співпраці, яка триває вже досить давно.
Ми настільки задоволені, що ми на сьогоднішній день маємо у нашому Івано-Франківську тренінговий центр, який подарований програмою, яка віддавно вже працює, україно-швейцарська програма, шведська програма, яка працює в Україні вже е, кільканадцять років. Ми, це є результат спільної співпраці, і дуже приємно мені, що він завершився саме такою подією.
Смертність зростає. Причиною цього є ряд факторів: проблеми екстрагенітального плану в жінок, спадкові захворювання. Саме у таких випадках швидкість та чіткість медпрацівників має бути на високому рівні, щоб врятувати людське життя.
І правильність, чіткість надання допомоги повинна бути відпрацьована кожним акушер-гінекологом, який працює в цій сфері.
Програма здоров'я матері та дитини активно співпрацює з міжнародними та національними проектами й організаціями у сфері здоров'я. Це дає можливість значно покращувати та вдосконалювати роботу лікарів та впроваджувати нові ініціативи. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.